Як завжди, о цій порі традиційно трансмісія у ваших телевізорах, і сьогодні ми будемо говорити про дві основні теми. З одного боку, автомобільний світ потроху перетворюється на певний склад напівзабутих речей. З іншого боку, ми постійно стикаємося з тим, що криза все більше примушує нас вибирати те, чого ми зовсім не хочемо. Але вихід є. І сьогодні в програмі «ТрансМісія» тест двох унікальних автомобілів, навіть більше, ніж двох. Словом, все те, чого вам не вистачає в щоденному автомобільному житті. А в щоденному житті нам зазвичай не вистачає грошей і трошки краси. Отже, на старті тест-драйв унікального автомобіля Fisker Karma. Цей автомобіль здатен викликати розрив у свідомості і власника, і оточуючих. Це наче дилема, в який бік рвонути – до красивих чи розумних. Забігаючи наперед, ми вам скажемо точно, власник Fisker Karma буде однозначно і тим, і тим, тому що цей автомобіль не просто ексклюзивний, а ще й диявольськи вишуканий, екстремально швидкий і технологічний. І взагалі, Fisker Karma – це автомобіль-парадокс. Парадокс номер один. Fisker Karma дешевший за будь-який преміальний автомобіль з такими габаритами і такою швидкістю. Майже 5 метрів довжини сформатовані в унікальний дизайнерський пакет з колосальним аеродинамічним показником, меншим, аніж у Ferrari 599. Ціновий орієнтир у 110 тисяч доларів за повноцінний чотиримісний автомобіль з динамічними характеристиками спорткара, салоном і опціями на топовому рівні. Це справді небагато навіть у наш проблемний часовий проміжок. Парадокс номер 2. Fisker Karma – найтихіший і найбільш економічний автомобіль в сегменті. Салон захищено багатошаровим захисним ізоматеріалом, упакованим в шкіру ручної роботи з варіантами оздоблення деревом, карбоном або алюмінієм. Рівень шуму Fisker Karma на 40% менший за стандарти преміум класу, а рівень опцій навіть перевищує такі стандарти. І не в останню чергу завдяки аеродинаміці та прорахованого салону. Але в першу чергу завдяки унікальній системі двигуна. Але це вже інший парадокс, для повного розуміння якого вам варто знати про цей автомобіль деякі факти.
Нелогічний, як для таких параметрів і маси автомобіля двигун, має усього 2 літри об'єму, хоча видає від 200 до 260 кінських сил потужності. Потужність варіюється, але цього вистачає з головою, оскільки Fisker Karma – найбільш унікальний автомобіль у сегменті. Справа в тому, що бензиновий двигун не працює на привод. Він виступає джерелом енергії для двох електромоторів на задній осі, які, власне, і розкручують колеса, створюючи потужність в еквіваленті 403 кінських сили. Якщо генератори мають достатній запас енергії, бензиновий мотор відрубається і Fisker Karma перетворюється на стопудовий електрокар з запасом ходу на 80 км, з нульовою витратою пального і відсутністю викидів. Якщо енергії замало або ви примусово хочете драйву, тоді бензиновий мотор працює на повну котушку, але його КПД набагато вищий за усталені стандарти, адже він просто насичує енергією електромотори. При цьому за роботу більшості внутрішніх електронних систем енергетичну відповідальність несе блок сонячних батарей, інтегрований в скляний дах з термоелементами. Тобто електроніка не відбирає енергію у моторної установки. І це ще один парадокс Fisker Karma. Парадокс номер 3. Це найбільш економічний автомобіль у класі з витратою пального на рівні 2,5 літрів на 100 км змішаного циклу. І це з динамікою на рівні 5 секунд до сотні і максималкою за 200 км за годину. При цьому завдяки масі і компоновці двигуна та шасі Fisker Karma неймовірно комфортний, навіть на колесах 22-го калібру. Уявіть собі класно здизайнений 5-метровий спортседан з трековим прискоренням і преміальною начинкою, який витрачає на ривок Київ-Одеса усього 12 літрів пального. І при адекватній динаміці він удвічі дешевший, аніж Mercedes CLS 500, і втричі дешевший за Porsche Panamera Turbo S. Це парадокс? Ні. Це Fisker Karma – унікальний автомобіль з майже космічним звуком, який видають аудіодинаміки, розташовані на місці вихлопної системи у звичайних автомобілів. Ви можете стати власником такого ексклюзиву, особливо, якщо знаєте, де шукати. Наразі в Україні непростий автомобільний період, але навіть зараз рішення для потенційних автовласників є. Автоцентр «Рік Авто» у Києві – це реальна можливість придбати абсолютно різні автомобілі від ексклюзивних екземплярів рівня Tesla чи Fisker і малодосяжних новинок типу Jeep Grand Cherokee і Ford Explorer до широкої бази вживаних авто за спеціальними цінами і мотоциклів та мототехніки. Професійна консультація, сервіс і запчастини, трейдин та комісійний майданчик. В автоцентрі «Рік Авто» на Бориспільській стати автовласником або продати автомобіль можна навіть у нинішніх складних умовах. Що буде, якщо подивитися на життя крізь рожеві окуляри? Усі знають, в принципі, вийде такий собі солодкий мармелад, який нікому, крім виробників цього мармеладу, не потрібен. Якщо ж дивитися на життя через жовті або салатові окуляри і одночасно співати. Сьогодні у нас експеримент реп-текст або ж текст-драйв 9-швидкісного Range Rover Evoque. Далі у програмі без жодних рекламних пауз.
Якщо у вас в житті бувають ситуації, які іноді грають роль життєвої кульмінації, де ваші персональні акції вимагають ідентифікації, і для практичного зміцнення вашого реноме потрібно щось більше, аніж гарвардське резюме. Цей автомобіль якраз для вас, повний статус і в профіль, і в анфас. В тому сегменті, де аргументами для конкретного враження традиційно виступає шкіряна естетика, опційна антибюджетна етика і персональна дизайнерська косметика. Це ідеальний презент від заможних таток, які замість гарвардського диплому дарують Evoque для близько знайомих модельної зовнішності дівчатам. І ще одна стереотипна тенденція, що Range Rover Evoque призначений для молодої прогресивної інтелігенції, наприклад, директорат креативних і модельних агенцій або представники нетрадиційних політичних тенденцій. Словом, це начебто якась заможна секта, яка багато уваги приділяє візуальним ефектам. Це доказ статусу і прогресивного мислення, своєрідне сегментне переосмислення, де габарити на рівні Брабуса не завжди є ознакою статусу. Але насправді Evoque – це фактично новий для класу кросоверів блок, який у даній моторній модифікації здатен на серйозний дизельний ривок. 190 кінських сил зі скаженим моментом, плюс дев'ятишвидкісна автоматична коробка передач зі швидкісними ефектами. Абсолютно нова трансмісія з характеристиками майже пістолетними. В залежності від стилю і манери їзди, трансмісія підлаштовується під ваш ритм завдяки електронній адаптації. Але якщо вам потрібно більше драйву, в наявності підрульові пелюстки і режим ручної емуляції. І в результаті паспортні 9 секунд до сотні можна зменшити на секунду завдяки ручній варіації. Цифри, звісно, на рівні статистики, тому зараз для вас повні тактико-технічні характеристики.
А у салоні Range Rover Evoque мікс із реально різних автомобільних епох. Англійський потяг до рівних і консервативних ліній, оздоблений у шкіру і дертий матовий алюміній. Кілька варіантів підсвітки салону, серед них найприкольніший неоново-синій, повний електропакет з підігрівом сидінь, кінотеатр для пасажирів і дах з панорамними лініями. І взагалі в плані персоналізації Evoque є взірцем сучасної гаджет-залежної цивілізації. Range Rover Evoque – моральна сатисфакція для тих, кому важлива суспільна реакція. Його інкарнація – бути новим у сегменті як доказ статусу і прогресивного мислення, своєрідне сегментне переосмислення, де габарити на рівні Брабуса не завжди є ознакою статусу. Останнім часом мені усе більше здається, що ми заробляємо на гроші зовсім не тим, чим можемо або насправді варто було б заробляти. На прикладі цих невеличких машинок можна дізнатися не тільки про те, як заробити 140 мільйонів доларів прибутку за рік, але й як можна створити з іграшкових машинок цілу індустрію, причому таку, якій заздрять дорослі концерни. Якщо ви фанат іграшкових і колекційних машинок, то сьогодні вам важко залишатися у здоровому глузді. В нашій системі координат від звичного усім з часів СРСР залізного УАЗика і КАМАЗа до сучасної індустрії автомоделей це шлях до серйозного нервового розладу. Адже це нереально багатий і серйозний сектор, про який ми не знаємо майже нічого. Якщо ви думаєте, що Hot Wheels – це стильні і не дуже дорогі модельки оригінального формату і форми, ви помиляєтеся. Іграшкові автомоделі, які з 1968 року випускаються в єдино оригінальному масштабі 1 до 64, сьогодні перетворилися на цілком реальну екстремально гоночну індустрію. Сьогодні Hot Wheels не просто випускає справжні репліки машин, скопійовані з моделей, і не просто виступає в гонках IndyCar і NASCAR. Компанія створює унікальні автокомпоненти, випробовує технології і створює неймовірні автомобільні шоу з маніакальним рівнем ризику і нереальною технологічною базою. Два прогресивних технологічних центра Hot Wheels в США і Австралії розробляють технологічні рішення, які ліцензуються такими монстрами, як Volkswagen Group, BMW і General Motors. Наприклад, підвіска з екстремальним режимом навантаження, розроблена Hot Wheels для важких пікапів і адаптована під конкретний трюк, вона витримала абсолютний світовий рекорд зі стрибків у довжину серед чотириколісних транспортних засобів. Пікап від Hot Wheels на базі Chevrolet пролетів 101 метр і приземлився на швидкості 174 км за годину, причому підвіска витримала усі навантаження. І зараз специфікація для серійного виробництва такого компоненту коштує більше 2 мільйонів доларів. А головний прикол цього трюку в тому, що рампу в реальності висотою з 9-поверхівку побудували за кресленням іграшкового набору Hot Wheels. І ще один рекорд теж запозичений з іграшкового конструктора. Його зафіксовано у книзі рекордів Гіннеса. Це одночасна подвійна мертва петля на двох автомобілях. І такого досі не робив жоден виробник. Для виконання цього трюку в Hot Wheels розробили спеціальний аеродинамічний пакет, який випробовували в неймовірних трюках на горизонтальній стіні. Це схоже на містику, але автомобіль здатен їхати по стіні, якщо цей автомобіль доводили інженери Hot Wheels протягом 4 місяців. Усе це не просто так. Після того, як каскадери, пілоти і технологи цієї компанії прорахували і розробили автомобілі для різних трюків та ефектів, Hot Wheels вийшов на принципово новий рівень. У них замовляють надважкі технічні та візуальні рішення. Їм довіряють екстремальні тести і запрошують до участі в постановці та реалізації небезпечних трюків, таких, наприклад, як технологія вибухів і автомобільних аварій для голівудських блокбастерів з мільйонними бюджетами. Але в основі усього цього прогресивного автомобільного перформансу насправді є іграшкові машинки і дитячі конструкторні треки. Наостанок інформація для роздумів. Минулого року компанія Hot Wheels заробила тільки на автомобільних модельках 140 мільйонів доларів чистого прибутку. А деякі з іграшкових ювілейних колекцій Hot Wheels коштують більше мільйона доларів. І парадокс у тому, що реальні автомобілі для когось будуть все одно іграшками, лише з іншими масштабами і бюджетами. І саме це дає нам можливість говорити надалі про місію автомобіля, але вже наступної суботи, о цій же порі, на цьому ж каналі в програмі «ТрансМісія».